Ну що, дивіться, мої чипсики посохли. Послухайте. От, але ще хай трошки полежать. Я їх половину з'їла, я вам признаюся. <laughs> Вони такі добренькі. От, а потім положу в коробочку. І коли захочу, тоді буду їсти. І зараз зверху. Дивіться, що ставлю сушить інжири. Дуже смачні, з них нічого не потіче. Я їх спеціально, отако, бачите, поробила, для того, щоб мені закрилася кришка, тому що, о, так зробила. І так лучше мені потім буде зложувати. Я їх не буду сушити аж на тріску, так що верх посохне, а серединка буде така кремова. І я візьму, кажу, завакумую на три частини, чи навіть на чотири розділю, о, тому що, щоб багато не їсти. <laughs> Вони такі добрі. От, і дуже вони, як вам сказати, дуже калорій багато мають, як сухі. Але це буде такий смак, це не буде сухе, воно таке, як в'ялене, получається. Дуже добре. Так інжироводи роблять багато. А я по-своєму роблю. Вони є сушать, вони компоти, вони те є, вони варення в'ялять. А я зроблю отако. І буде, потім покажу, яке ж воно буде добрюще. Я вам розкажу, і ви повинні на слові повірити. Гляньте, повідрізала кончики ці. І от такі от. Ой. Прямо дуже добренькі, буду сушити. І в холодильнику стоїть багато, тому що я сьогодні отримала знов п'ять кілограм. Вирощуйте інжир, вони в нас ростуть. На дворі прямо. Ну, на зиму накривати треба. Отаке. А ота частина Одеса, Миколаїв, Херсон, Харків, Дніпро, вони не, навіть не накривають. Там вони, там клімат такий, у нас трошки холодніше. Вони до п'ятнадцяти градусів видержують, а треба накривати. Лучше з осені їх агроволокном, там чим-небудь закрити і все. Їх і ложать. Ну, в теплиці я в відрах буду заносити у приміщення, а ті, що в теплиці, теж накрию, таку поверху накину агроволокно і все. Отаке. Добренько, на цьому все. Піду закривати теплицю, хмара чорна і вітрище почався. Всім спокійної ночі, мирної ночі. Кажу, не дай Бог такої, як сьогодні була, хай її йде. Ой, як страшно було. Добренько. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі, за хороші рекомендації, за хороші ваші слова. Я все приймаю до уваги. Дякую вам. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.